Дайте волю Надії. Кліп, присвячений українській льотчиці та бранці Москви Надії Савченко, презентували у Києві. Час для цього обрали не випадково. У Міжнародний день прав людини музиканти нагадують про одну із найвідоміших полонянок Кремля.
Дайте волю пілоту надії, не зламати вам наших надій. Дайте волю надії, надії твоїй і моїй. Дайте волю пілоту надії, не зламати вам наших надій.
Проблема болюча і в певній мірі зрозуміла. Тому і створення пісні відбулося доволі легко. Причому вночі. От щось о третій чи о четвертій щось піднімає, буквально за день-два, чи там за одну, за дві ночі вона з'явилася, та пісня. Так? А потім чисто технічне вже, так сказати, було виконання, запис в студії, справжній звук. Ми зробили за один день зйомку, і цей позитив ми хочемо, сказати, цей свій меседж віддати всім нам, українцям.
Це якраз така річ, яка потрібна бути, тому що дуже важливо, коли в бойових діях там твій командир з класним настроєм, ти вважаєш, що тобою нічого не станеться. Якщо ж ти відчуваєш, що він боїться, в тебе немає. Так от оці речі, вони дуже допомагають. Ну, двом смертям не бывать, одной не миновать. Ну, от це настрій тримає.
Для кліпу автори брали не сумну мелодію, а доволі запальні народні ритми. Кажуть, це допоможе українцям не втрачати віри за будь-яких обставин.